Як реагувати на агресію, паніку та стрес у кризових ситуаціях? В конференц-залі «Еллади» 22 листопада відбувся тренінг з першої психологічної допомоги. Спікер заходу – психолог та тренер з ПТСР. ОлександрКудінов розповів про поведінку людей в умовах стресу, як діяти під час знаходження підозрілих чи вибухонебезпечних предметів. Учасники лекції отримали рекомендації, як поводитися в різноманітних ситуаціях.
Ті самі панічні атаки, ПТСР, дуже знайомі якісь назви, але хто і коли нам про що розповідає, і як розуміти, як, наприклад, допомогти людині, або дивишся на людину, не розумієш, що з нею відбувається, а коли вже знаєш, що це таке і як з цим працювати, ти можеш все-таки не підійти і просто покрутити пальцем біля голови, а насправді зрозуміти або якось допомогти людині. І інформація достатньо доступна і достатньо розумно подана. Знаєте, не всі вміють так пояснювати, що людині цікаво сидіти. Дуже важлива інформація, яку я от сьогодні точно почула для себе, так що це таке стрес. І які є рівні стресу, як з ним боротися. Бо є стрес різний, так само і в наш військовий час.
Побувала на лекції як фахівець, я психологиня, і тому, звичайно, для мене зрозумілі речі. Але навіть для мене оці посттравматична ситуація, да, от про ПТСР багато розповідали, і оці ознаки, і деякі психологічні такі діагностичні методики, я думаю, що вони корисні. Ті, чим що радив і чим ділився спікер, ну, доповідач. Але для такого пересічного слухача, я думаю, дуже корисно, коли вони слухали про стрес. Тому що в стресі людина діє зовсім інакше, ніж вона, ну, практично знає і має навички. І тому хороша була порада.
Знання та практичні навички у разі надзвичайних ситуацій можуть зберегти життя та здоров'я, зазначає психолог лекції. Такі тренінги мають попит серед людей.
Ми сьогодні відпрацювали 15 годин. Це короткі тренінги. Да. Також в мене є своя програма, вона річна. От, 12-13 місяців потрібно для того, щоб виховати фахівця з конфліктів, ПТСР. Ну, в першу чергу ми говоримо про травми війни. І там дуже розширено має надаватися, в тому числі, наприклад, юридичні знання. Сьогодні прийшли в тому числі люди, які вже були на наших тренінгах, але вони не були настільки розширеними, ну, так як сьогодні це відбулося. Тобто там було менше, ми менше говорили про психологію. Тому це зацікавило психологів, і сьогодні прийшли сюди психологи.
Після завершення лекції учасники заходу могли особисто поспілкуватися з психологом. Розширену версію тренінгу дивіться в програмі «Об'єктив».